Десь під землею, у грибному королівстві, там, де ростуть величезні морквини і картопля, де дороги – це коріння дерев, а будинки – грибниці. Там, де діти розчісують корінці квітам і доглядають за зернятками, що впали у землю, жив маленький хлопчик, років семи. У хлопчика був зелений светр з гудзиком, торбиночка для цікавих знахідок і таємне середнє вушко. Кожного дня хлопчик збирав у торбинку різнокольорові камінці, мушлі, гіркі корінчики і вушком чув багато таємних речей довкола себе. Він чув, як мурахи риють нірки, як травинки хлюпають і п'ють із землі водичку. «Любий, заплети корінці будяка у своїй кімнаті», – часто просила хлопчика мама. «Та вони і так в порядку», – запевняв малий і тікав на вулицю. Одного разу хлопчик почув сварку батьків. «Все через тебе», – говорила мама батьку. «Я тут ні до чого, це ти винна», – запевняв батько маму. Середнє вушко хлопчика зжалося, затріпотіло, долоні спітніли. Врешті-решт хлопчик подумав, що сварка через нього. Він закрив своє вушко долонями і сховався у дитячій кімнаті серед заплутаного корінням будяка. Мама покликала хлопця: «Агов, любий, ти де?» Не почув малий. Вушко було міцно закрите. Не чув він ні маму, ні мурах, що риють нірки, ні травинки, що п'ють водичку з землі. Як раптом корінець будяка заворушився, обійняв хлопчика за плечі, покрутив гудзика на светрі та й каже: «Ти чого такий сумний? Може, пограємося? Через мене батьки сваряться, погана я дитина, неслухняна», – зітхнув малий. «Що ти? Мама з татом дуже люблять тебе», – запевняв хлопця корінець. «А звідки ти про це знаєш?» – засумнівався хлопчик. «Мій будяк росте в твоїй кімнаті ще з минулого літа. Я бачив, як мама розповідає тобі казки, робить чай з медом. Бачив, як тато уважно роздивляється з тобою мішечок із знахідками, ремонтує зламані гілочки. Так роблять тільки люблячі. А чому батьки сваряться? Інколи дорослим людям потрібно розказати один одному все, що накипіло. У цьому ніхто не винен. Деякі гострі слова дуже важко тримати в голові. Дорослі їх відпускають. Хлопчик заспокоївся і відкрив вушко. «То я піду, мене наче мама кличе», – почув малий. «Біжи». Судячи по запаху, мама приготувала щось смачненьке. Мм, На кухні хлопчик пив компоти з сухофруктів, багато розповідав батькам про вуличні пригоди і показував знахідки в торбинці. Ось це мушля виноградового равлика, а це горіхова шкарлупа, скарби та й годі. Ввечері вимінюю у сусіда на горіхове листя, розповідав із захопленням хлопчик. Який ти в нас фантазер і розумник, сказав малому батько. Ми тебе дуже любимо, підтримала мама і обняла сина за плечі. З тих пір хлопчик знав, що у сварках батьків немає його вини. Просто людям потрібно розмовляти. Розмовляти навіть тоді, коли треба сказати не дуже приємні, але важливі речі.